З'явився наказ Міністерства охорони здоров'я чотирнадцять нуль сім, назва наказу «Про затвердження положення про капеланську діяльність у сфері охорони здоров'я». Отже, це от перші числа жовтня, да? Чи це вересень?
Сам наказ від вересня дев'ятого, а Міністерство юстиції його зареєструвало шостого жовтня.
Наказ. Тобто з моменту реєстрації оприлюднення цього наказу ми вважаємо, починає діяти інститут медичного капеланства в Україні.
Насправді він, ну, почав діяти значно раніше. Просто тут вже були врегульовані саме особливості. Просто як вони приходять на роботу. Ми і інституціоналізували і інститут волонтерів, капеланів. Ну, насправді не було би цього положення, якби спочатку не було а, законодавчої підстави, бо, ну, у нас таке право сьогодні в Україні, що для будь-якого підзаконного акта, в тому числі там, чи це Кабінет міністрів, чи це наказ міністра, має бути, ну, законодавча підстава. Угу. І от поки цієї норми не з'явилося, ну, ми насправді цьому проєкту першій редакції десять років, навіть більше.
Тут проєкт такого наказу, да, про медичне капеланство.
Так. Так, і оце було більше десяти років різних намагань, боротьби, і був перший законопроект, насправді, ще в дві тисячі шістнадцятому році. О, тому шлях цей...
Тобто і законопроекти вже з'являлися, з'являлися, і проекти наказів з'являлися раніше, тобто давня історія.
Так, так, і проекти розпоряджень Кабінету міністрів, що тільки не було, от, але, ну, але от якби юридичні, бюрократичні перепони постійно ставали на заваді.
Кабінету міністрів.
Але е, ми змогли в основний закон е, медичної галузі, називається «Основа законодавства про охорону здоров'я», там є сімдесят четверта стаття, яка якраз е, спрямована на вимоги до працівників сфери охорони здоров'я. І там е, згадані, що особливості капеланського служіння, е, вони визначаються положенням Міністерства охорони здоров'я. Це дало підставу врегулювати ці питання.
Тобто в цей профільний закон додали оце слово про капеланство.
А, по суті, одну норму е, довжиною в одне речення, але насправді яка створила, ну...
В одне речення. Яка стала підставою для наказу, який ми зараз обговорюємо.
Так, але е, саму професію, посаду капелана ми змогли зробити ще раніше, ще не маючи закона, е, ще е, в двадцять першому році.
В якому? Це в класифікатор.
У двадцять першому році класифікатор, який затверджується Мінекономіки, ми внесли таку професію, як я вже казав, капелани в дужках та різні види капеланства. А наприкінці двадцять другого року вже наказом Міністерства охорони здоров'я була запроваджена посада капелана в охороні здоров'я вже в закладах охорони здоров'я. От. І після того була затверджена кваліфікаційна характеристика, що він повинен е, робити, знати, вміти. І згодом ще і навіть ми маємо вже свій професійний стандарт на капелана в охороні здоров'я і на його помічника.